П'ятий клас. Продовжуємо з вами опановувати гімнастичні елементи, гімнастику. На цьому тижні у нас вже буде третій вид з чотирьох – це вид підтягування або силова підготовка. Звичайно, якщо були в школі, ми все працювали б на турнічку, да, на шведській драбині. Але кого є в домашніх умовах турнічок, це дуже здорово. Я продемонструю, як це зробити вдома. Якщо немає, то будемо робити в домашніх умовах. Спочатку розповідаю, демонструю для дівчат. Дівчатка, якщо, можливо, десь у вас є умова, можливо, вдома, то якщо у вас є шведська драбина, треба взяти за поперечину, приблизно між руками 40 см, 4 пальця зверху, 5 знизу. Стати на жердинку ногами, основну стійку, основну. І зробити 8 разів, буде рахуватися одиниця разу, коли поперечина торкнеться грудей. Повністю локті розгинаємо. Ось таким чином. Якщо у вас немає, знаю, що в більшості немає таких можливостей, тому ми будемо зараз демонструвати, як це зробити в домашніх умовах. Вам треба підійти до проходу, стати посередині. Ось можна носочки чуть, заступ не рахується, носочки трошки попереду, п'яти позаду. Основна стійка, не вузька, не широка. Руками беремо за лутку, за прохід приблизно на рівні грудей. І треба зробити 8 разів ось таких підтягувань. Повністю розгинаємо локті, повністю розгинаємо. І треба зробити так, щоб у нас груди вийшли за руки. Ось таких от 8 підтягувань. Ну, я не буду 8 разів демонструвати. Що треба по техніці безпеки? По-перше, щоб у нас не були вологі руки, щоб ви не сковзали, щоб вам не було складно виконувати, не дай Бог, не впали. І, звичайно, буде помилки неправильно, коли ви будете не повністю локті розгинати, якщо ви будете ось так от працювати, раз, не до кінця, раз, не до кінця. Це неправильно. Або навпаки, сильно себе відштовхувати, що вас буде викидувати вперед. Це неправильно. Зробили ось так, от, да? 8 разів. Можна більше, якщо хочете. Зробили. Потім, коли зробили, вже завершуйте, коли вже там сила у вас втрачається. Робимо вузьку стійку. Робимо крок лівою ногою. Я демонструю правою, діти. Ви робіть лівою. Дзеркальний метод. Лівою ногою робимо крок. І ліва ручка з минулих уже заліків, ви знаєте, піднімається через бік, біля вуха 3 секунди. Раз, два, три. Рука торкається стегна, вид завершено. Знаємо, що рука піднімається через сторону. Ні спереді, ні ззаду, не зігнута. Опустилась, тоді вже можна вимикати камеру, тоді вже можна там щось <laughs> далі виконувати. Якщо б також за помилку буде рахуватися, тому що ми виховуємо, діти, культуру рухів, культуру духів, коли ви водночас опускаєте руку і йдете, це також буде помилка. Так, опустили ручку, вид завершено. Зараз ми розповідаємо і демонструємо, як робити для хлопців.
Для хлопців, у кого є турнік, я знаю, що де у кого є в домашніх умовах, щоб вам треба буде підтягнутися, хлопці, 5 разів, от вис повністю. Також беремо за жердинку не 40 см, як у дівчат, а приблизно 30 см, щоб була відстань між долонями. Також чотирма пальцями зверху, 5 знизу. Ось 4 пальці, якщо будуть всі пальці зверху, неправильно, бо нижній хват. 4 зверху, 5 знизу. Повністю вис і підтягнутися одним відео без пауз 5 разів. Наприкінці також стати, зробити крок лівою ногою, підняти ліву руку, 3 секунди опустити. Якщо немає, то ми будемо з вами також опановувати силову підготовку, якщо немає турніку. Також будемо задіювати ту групу м'язів, що і на підтягування. У нас буде таке змішане віджимання. Вам треба буде, хлопці, рівнесенько стати, взяти двохлітрову приблизно пляшку пластикову, покласти на підлогу і будемо віджиматися, щоб грудима торкатися пляшки. Тоді буде рахуватися одиниця разу. Да? Ось, вам треба буде віджатися один раз на пальцях, один раз на кулаках і 6 разів на долонях. Одним відео, без пауз, без стоп-кадрів. Ну, наприкінці те ж саме, вузька стійка, ліва нога, ліва рука. Демонструємо для хлопців. Так, ну спочатку поклали пляшку приблизно, де у вас будуть груди, підлаштувалися і робимо упор лежачи. Спочатку просто на долоні. Ножки разом у нас, тулуб рівнесенький, таз не піднімаємо, не прогинаємо. І перший раз, перший вид віджимаємося на пальцях один раз. Грудима торкаємося пляшки, будь ласка. Потім один раз на кулаках. І 6 разів на долонях. Раз, два, грудима торкаємо. Три, чотири, 5, 6. Встали. Вузька стійка. Повернулись на камеру. Крок лівою, ліва рука. Раз, два, три. Рука торкається стегна, вправа завершена. Будь ласка, п'ятий клас, опануйте цей вид, розвивайте свої м'язи, будьте сильними і саме головне здоров'я, чого я вам і бажаю.